Друзі, всім привіт! Сьогодні день дітей. І зробили для них свято. Свято для дітей. Знайшлися спонсори, які допомогли, проспонсірували у парку нашому Шевченка. Дівчата, привіт! Лін, Мілка, привіт! Гарячі бутерброди. Ось такі пакунки для дітей з солодощами. Спонсором подарунків є Нова пошта. Ось так. Ось такі бутерброди гарячі, круасани. Мілка, візьми один круасан, покажи. Поверни. Другу сторону. Ось такі круасани і пакети Нової пошти. Морозиво також для дітей. Тут продовження свята для діток. Всякі подарунки.
Девочки, идемте это. А зачем нам сорок человек?
двадцять, по два рюкзака. двадцять людей треба.
Давайте это, ну, мальчики идут, да?
Мальчики, їда.
За мной, будь ласка, папу, мальчики.
Альона!
Я вот Гарних діток. І дуже радісно, коли долучаються до нас такі спонсори, які вам гарне таке свято роблять. І я хотіла б від вашого імені подякувати нам, нашому, нашим спонсорам, які так для наших дітей роблять гарне таке свято. Ура!
Подякуємо мережі Троймаркет.
Дякую.
Давайте ближче до нас, бо нас всі бачили.
А мы вас с этой стороны не видим.
Давайте ближче, да.
Дуже вам дякую за це.
Хочу сказати, що ну, ми давно вже займаємося продажем канцелярії, допомагали колись, там, це було якось у нас хаотично завжди, щось собі придумали, когось привітали, або чимось допомогли. Але два роки тому ми в форматі того, що обираючи свою місію, своє направлення, куди ми будемо рухатися, як компанія, як бренд, ми запитали себе і різні запити, тобто вони повністю різнопланові. Але в той момент ми для себе вирішили те, що так як ми займаємося такою продукцією, наша місія допомагати дітям. Так як ми в процесі своєї діяльності допомагаємо е, з навчанням всім, да, продаючи товари, там, надаючи послуги, то допомога тим, хто цього потребує, буде найкраще, що ми можемо зробити. І ми
А ні, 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 я думаю, я думаю,
Ідіть, я йду назад, назад, назад.
Те, кто отобрал рюкзаки,
А, рюкзаками можна. Правильно, саме краще.
Будь ласка, увага!
Наташа вже не довольна. Як вона це організовує, Альона? Я не знаю, вона така, ті вже попарила десь, туди вже.
Готується Януш Захар.
Януш Захар.
Будь ласка,
А, по списку.
Ну, да. Ну, правильно, ні.
По
Далі. Мангер Аліна.
Мангер Аліна.
Мангер Аліна.
Ну, то
І, будь ласка, підтримуємо, хлопаємо.
Хлопай.
Муха Любов.
то скажу, кому мама бере?
Де я?
Собі?
Мам, нас виключить, я її поб'ю. Я знаю. Ну, що треба знімати.
Дана?
Петращук Вікторія.
Знімай ближче.
Діма, стій. Синку, Богданчик, ти старий, ти зараз чекай.
Зараз підемо.
Петращук Вікторія.
Ось такі подарунки для діток на День дітей. Рюкзачки
Сафарія Аріана.
на перший клас.
Дроник Станіслав. Ні, ні, ніхто нікуди не йде. Фотографії. Ніхто нікуди не розбеться. Анастасія. Іванов Марк. Носей Вероніка. Нема? Е, Возняк Богдан.
Я не знаю, я... Давайте, можемо трошки паузу зробити?
Света! Света!
Присядь. Присядь. Отак, молодець. І рюкзак.
Усі першокласники на фото.
Та ладно, можуть і дівчата присісти. Дівчата, станьте тут, то присядьте. Бо нема куди розширити.
Ви туди йдіть, а я з дітьми роблю ряд.
Да.
Ви всі туди.
Дівчата, станьте ну, у рядок. Станьте тако спереді, бо ти маленька, гарненька. Давай. Отут отако присідай.
Вище. Обніми рюкзак.
Там стій.
Батьки, будь ласка, розступіться, будь ласка.
Та ж закривай лице, куди?
Света, лишай його. Його не буде видно. Лишай його.
Та лице не видно.
Альона! Опусти вниз.
Ай, кому що вас суну поворот.
Опусти вниз. Опускайте вниз трошки.
Вона не знає, де ти кричиш. Вона дивиться на мене.
Марк,
Жанна, сюди дивись. Отак, тримай.
Всі разом дякую.
Кажи дякую.
Діти.
Дякує.
Ще раз.
Дякує. Дякую. Дякую. Ну, кожен
Ось так захід пройшов для діток. Подарунки отримали всі.
Вони гігієну ми отримали, подарунки цього року, того року. Ця подяка пані Марині, тому що так, вона цього добилася, нам передала і прийшла сьогодні особисто, щоб ваших діток поздоровити з святом, з Днем захисту дітей. Всього вам найкращого, я думаю, поплескаємо, так?
Без вас би не було цього свята. Перестань. Я случайно.
На дитину один.
На дитину один, а якщо в сім'ї, наприклад, є дев'ять, тринадцять, то ми всім будемо давати. Хто підходить? Я. А, так, все правильно, ви все правильно даєте. Троє, четверо, да. Скільки в сім'ї дітей? Так. На всіх, на кожного.
Так, а пропустіть, пропустіть.
Берете за нього.
Чуть-чуть, чуть-чуть відійдіть, чуть-чуть відійдіть. Чуть-чуть відійдіть. Бо тут не буде проходу. От трошки туди. Зараз, пані Марина, я зараз одного хлопчика приведу, його без черги. Я думаю, так. Я, я, я знаю, я знаю.
Там є вже?
Так, хто це у нас? Хто це у нас?
Моніка.
Як це так далеко? Як звати?
Моніка.
Моніка, тримайся.
Нас п'ятеро.
Як звати? Руслан?
А я вибачаюсь, можна я пройду?
П'ятеро?
Ми пройдемо, ви нам дасте подаруночок.
Наташ, ти там знаєш, хто скільки має.
Так.
Давай.
Та-да, а йому він, він хлопчик, дайте йому, будь ласка, подаруночок.
Як його звати?
Віть.
Вітя. З днем захисту дітей. А тут кажуть, що п'ять дітей. Мені давати п'ять подарунків?
Да, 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 да. Угу. Так, а іграшку, іграшку хочеш?
А ти візьмеш?
Можна я пройду?
Ну, ти сильний, я думаю, так? Тримай.
Я.
Калітки чесні, ми
Так, подарунки всім роздали, а тепер всі стають на фотографії. Всіх як пташок треба зібрати.
Давайте, дівчата! Давай! Мама, йдіть сюди! Дівчата! Будь ласка, вставай! Давайте на фотографію! Чого ви забрали подарунки? Треба було з подарунками.
Матвійчик.
Пакетики и машем пакетиками. Не ручками, а пакетиками. Только не прячем лица, ни свои, ни те, кто сзади. Просто приподняли пакетики.
Ще раз.
И вот так вот пакетами, не вот так, не вот так, а вот так вот, чтобы вы не прятали тех, кто возле вас. Чтобы было видно всех. И все дружно улыбаемся. Мамы, сыр! Получилось, Наташа? А теперь все смотрим на меня и делаем сыр. А теперь все дружно сказали дякую.
Фото за подарунки. Усім дякуємо за перегляди. Дякуємо, сьогодні було свято, День дітей. До зустрічі усім. Пока. Миру і добра нашим дітям і Україні.